Як працює пирскалка від Dnipro-M? Чи як воно, я не знаю правильно, як воно називається. Отакова модель. Це во металічно. Що мені подобається, що воно все металічне. Навіть оця от трубка, вроді би металі... ну, металічна. Це во гайка типу американки. Воно, виходить, тут зажимається. Якщо треба далі, щоб йшло, можна відкрутити. Ну, в общем, я так поняв, можна їх кілька штук послідовно вчіпляти. Бачите? О, все, насквозь. Ну, тут замутного нічого нема, тут любий розбереться. Далі, ще що я для себе поняв. Оці во штуковини, оці во дві, це для того, щоб робити кут, який воно буде оприскувати. Якщо, наприклад, треба, щоб, наприклад, отакий певний кут оприскувало, тут ми виставляємо, і воно сюди доходить, розвертається, сюди йде. Давай ми зробимо такий менший кут, щоб мене не обризкало. Сюди йде, розвернулося, сюди йде. Далі, вверху мін-макс. Е, не знаю точно, чи це кількість води, чи це довжина, тому що в мене пластмасові є. Е, тут пише, що це е, е, радіус, чи що, щось таке. Ну, менше з тим. Зараз я цей. Зараз я втикнув газон, підключу шлангу, покажу, як воно функціонує, як воно працює. Бо ці металічні ще не пробував. Далі, тут теж в е, пластмасовому одна ця швайка. Тут дві і зверху таке якесь е, площадочка, що можна ногою перетрамбувати. Ну, зараз втикну, попробую, як воно буде функціонувати. О! Опа! Ні, ну, запихається досить непогано. О, отако воно працює. Як це залізти ближче показати? Бачите, он до така железячка ходить, доходить до цієї штуковини. Раз, розвернулося, йде в другу сторону. О. Так, далі. Попробуємо крутілку, що вона означає. Макс. Давай менше зробимо. А, це воно ближче розприскує. Получається менший радіус і розприскує більше. Це виходить вище, нижче прижимай сюди. А ну давай. На, на мінімальний. О! Якщо мінімальний, бачите, отакого. По радіусу зараз покажу. Ну, на мінімальному якось воно, чесно, не прикольно. Якщо робити більший. О! Отакий ось. О! А ну, буде нормально видно? Ніби видно. Хочу собі газон зробити. І взяв таких пирскалок, щоб газон поливати. Я так поняв, якщо зняти оці металічні штуки, вони знімаються повністю, то воно просто буде по кругу їздити пирскати. Ну, якось так. Що, які ще тут настройки, не знаю. А в принципі, які тут більше ще можуть бути настройки, на, на що щось настраювати. Їзди, їзди, кут міняється, міняється. Якщо забрати, буде на триста шістдесят їздити. Ну ніби все. Що ще кого цікавить, або якщо хтось ще й знає, що тут ще можна покрутити, настроїти, розказуйте, підказуйте. Будемо пробувати дивитися.